Я бо що прийняв від Господа, те передав вам. Те, що передали нам апостоли від Господа, маємо сприйняти їхню науку, дар католицької церкви, дар святих тайн, дар заступництва Богородиці святих, дар Святого Духа, дар Христа Господа в Євхаристії, дар прощення, милосердя Бога Отця в тайні поєднання, сповіді і інші дари приймаємо від Господа. Те, що дає нам диявол або грішні люди, ми не повинні приймати. Дає злий дух погані думки або нейтрально добрі, начебто. Насправді ж, ми не повинні вважати їх добрими, ані нейтральними, а відкидати. Чи дає погані сновидіння злий дух, теж не приймати, або дає через когось погані повчання, спокуси, також відкидати ті грішні стосунки чи неморальні розмови. Те, що грішні люди кажуть, теж не приймаємо. А он та про тебе говорила те-то і он те-то. То її проблеми, її біда, грішить. Чи он той таке і таке про тебе сказав, ти сказала, то її гріх. При зустрічі скажемо: не гріши, покайся, не осуджуй, не обмовляй. Або говоримо, що ж ви тих людей, які осуджували, не зупинили і не сказали їм, що вони грішать, що мають покаятися. Тому не приймаємо те, що говорять грішні люди, чи ті грішні стосунки, що не влаштовують. Теж знаємо, що вони не від Господа, і відкидаємо. Я бо що прийняв від Господа, те передав вам. Те, що вчить Свята Католицька Церква, це і від Бога. Те маємо сприймати, виконувати і ще й інше передати. Я бо що прийняв від Господа, те передав вам. Що ми своїм дітям передали? Досвід життя в егоїзмі, користолюбстві, можливо, в бездуховності, в різних грішних залежностях. І трохи, може, передали віри в Бога, або й не передали зовсім, чи передали, можливо, забобонні різні магічні переконання.
і що інше недобре, погане. А ще й бездуховним прикладом свого життя передали теж не те, що треба. Вони це все бачили, чули і не мали взірця, зразку, як треба жити по-божому. Можливо, не всіх це стосується, але багато хто так поводився грішно, так жив неморально і передав своїм нащадкам не те, що треба, бездуховний матеріалістичний спосіб думання життя. Маємо же передати іншим, зокрема рідним, близьким, дар віри, духовності, моральності, побожності, праведної святої католицької науки, Божого Слова, щирої молитви, відвідування церкви, прийняття Євхаристії, приступання до святих тайн, щирої сповіді, покаяння. Маємо передавати дітям приклад, що треба йти в Божий храм, молитися, сповідатися, причащатися, що вони мають жити духовно, мудро, служити дарами Святого Духа ближнім, служити Божій любові, правді і жити для Господа, і повинні приймати від Господа Його Слово, любов, благодать, силу, мудрість, керівництво, життя в Святому Дусі і те передавати іншим. Не лише закритися у своєму егоїзмі, грошолюбстві і тілесних похотях, чи пліткарстві, чи в чомусь іншому недоброму. Не потрібно в гріхах жити, не потрібно так поводитися, а треба жити побожно, свято і іншим передавати дар життя у Божій благодаті, святості, показувати приклад святої, мудрої, духовної поведінки, слухання Господа. Тому для нас дуже важливо, що ми приймали від Господа слово, мудрість, натхнення, силу, благодать, керівництво в житті, Його любов і найперше Його самого. Бо найбільшим даром є для нас Господь Бог в Тройці єдиний. Якщо ми Бога не любимо, хочемо Божих дарів, то навіщо нам ці дари, якщо ми не розуміємо, для чого живемо? Коли ж ми Господа Бога любимо понад усе, тоді і в дарах Святого Духа служимо людям, чи даром оздоровлення, пророцтва, розпізнання духів, іншими дарами. Треба чинити добро, передавати людям духовність, святість, Боже Слово, спасенні поради, мудрі духовні розмови провадити з ближніми. Думаємо Що ми передаємо іншим? Дозволити Богові бути в нашому житті царем, володарем, нашою любов'ю, нашим щастям. І не тільки дозволити, але й прагнути цього, щоб Бог нас полонив своєю любов'ю, правдою, щоб діяв нас через нас. То Господь Бог має через нас передавати іншим людям свою силу, благодать, мудрість, своє слово, свої поради, повчання. Ми маємо бути, наче те світле, чисте скло, яке пропускає проміння сонця. Бог через нас має діяти, навертати грішників, чинити добро. Через це завжди зорієнтуємо своє серце, розум на Господа Бога, на Божу науку, читаємо і виконуємо Слово Боже, Святе Письмо, Божі заповіді, науку Католицької церкви, читаємо катехизм, живімо по-Божому і передаваємо людям те, що є мудре, духовне, спасенне, дозволяємо і прагнемо, і просимо, щоб Господь Бог через нас промовляв, діяв, щоби Божа любов, мудрість видавалася, проявлялася через нас, щоб ми інших навертали до Господа Бога, до спасіння в Ісусі Христі, до католицької церкви, до життя Божої любові і істині, і до того, щоб вони теж передавали людям те, що є добре, спасенне, щоб передавали дар католицької віри. Що ми передали своїм рідним, близьким? Також подумаємо, чи вони далі передають те трішки добре, що ми їм передали, бо, може, не в повноті ми їх навчали духовності, моральності, тільки деколи говорили їм про Бога, або вже почали їм говорити про Бога, про церкву, коли самі навернулися, або коли з ними біда чорна та темна, тоді ми зрозуміли, що замало бути освіченими, працьовитими, а треба бути ще й з Богом, і найперше з Богом, і жити по-Божому. І тоді вже почали їх навертати, а вони, наче то дерево, яке виросло, і не можемо його вже зігнути, тому що воно зламається, і не знаємо, як підійти до своїх рідних, близьких, чи до дітей, чоловіка, дружини, щоб їм говорити Божу науку, щоб їх привести до сповіді, до причастя, тому що вони вже утвердилися у всякому бездуховному, грішному і мають неморальний грішний досвід поведінки, життя. І треба великого чуда, Божого милосердя, багато молитов, багато побожних розмов, щоб їх навернути до Господа. А можливо, і швидше вони покаються, навернуться, не втрачати надії, віри, а просити Господа Бога, щоб Він через нас діяв і навертав рідних, близьких, і не тільки їх, але й інших людей.
Я бо що прийняв від Господа, те передав вам. Хтось хоче нам щось передати, диявол теж бажає передати нам всяке погане, схиляючи нас до гріха. Люди свої переконання намагаються нав'язати, чи свій стиль життя, свої розмови, часом грішні, бездуховні. А ми хочемо теж комусь нав'язати щось своє. Це не потрібно робити і не потрібно потрапляти під вплив грішних людей, грішних розмов чи диявольських навівань. Треба завжди слухатись Господа Бога. Спрямовуємо своє серце і розум до Бога, молімося і прагнемо прийняти від Нього Слово, мудрість, благодать, читаємо духовну літературу, Катехизм Католицької церкви, Святе Письмо і живімо по-Божому. Щодня будьмо тими людьми, які приймають від Бога любов, ласку, керівництво, які приймають Господа Бога, Його прагнуть, з Ним живуть, Його слухаються і інших теж навчають побожності, праведності, віри в Бога.